Всім привіт! У мене така гуліна на горі. Коротше, у нас вже плюс-мінус вечір. Плюс-мінус вечір. Я готую вечерю і будемо збиралися на вулицю. Нині також почали з вечора, бо нині прибирали ми, робили всяку їсти. Ну, їсти. Роблю зараз. Ось. Так що ми зараз. Он, хлопці тут граються. Хлопці, будете казали привіт.
Привіт, я допомагаю Миші вилазити.
Вилазить, помагай. <laughs> Ти де заліз, хлопчик, а? <laughs> Халабуда.
Мама, поможи.
Почекай.
Барикаду є три, зато я не можу пройти.
Ну, звичайно, понаставляли туди усього. Йому коляски хвататиме. Але я бачу, ось так. О, все. Визволили нашого Віктора з Мішею.
Ой, ой, я не хотіла, Міша.
Давід тут. Коротше, у нас тут повний двіж, повний кіпіш. Хлопці мені допомагають з меншим хлопцем.
А потім я дивлюсь.
Ось. Та потім Міша любить дивитися наші влоги і потім сидить. Він не любить мультики, нічого, він сидить і дивиться сам себе. Як я один раз це зняла, ну це взагалі щось, що те з чим-то. Ось, так що ми будемо дороблювали їсти. Я, може, там щось доприбираю. І вийдемо вже на вулицю, і будемо гуляли, будемо показували вам, що там, як там.
Ну, Давид, зроби мені отак. Отак от.
Так що такі справи.
Дощ, перестань. Дощ, перестань. Та я це баляху
BBVA sin comisiones ahora te devuelve hasta 35 euros al mes durante 6 meses si domicilias uno de tus recibos de luz, gas, teléfono o internet y los traemos por ti para que no tengas que hacer nada.
Що, синочок, будемо пробувати огірочок?
Ahí va. Tranquilo. Tú no hagas nada.
Добре.
Hazte cliente y ahorra en tus recibos. Más info en bbva.es.
Настоящий українець.
<laughs>
Квашений огірок.
BBVA.
Може, тобі лимон дати?
Всім привіт! Я не знімала два відео і 2 дня. І знаєте, що в нас сталося? В нас все відмінилось. В нас пішов дощ, в нашому селі потоп. Коротше, сама сильна волна це на нашій стороні.
Виграла.
Так що, так от, <laughs> сидимо вдома. Жарю я блини. Це у мене сковородка пішла, вона в одне місце, на неї вже нічого не жариться. Жарю отакі блинчики. Будемо зараз скоро снідали. Дай Бог. А ось хлопці там з Наташкою, а я жарю. Отака красота у нас вийшла. Ми вчора робили пельмені.
Дуже добре мама зробила, правда?
Так, скажи привіт всім.
Привіт всім. Мама зробила дуже добре їду. Мені понравилось.
Так, а ти, Давід? Давід, можна в тебе взяти інтерв'ю по поводу їди? Добре? Так?
Угу.
Молодці. В ітогі ми тільки що були на вулиці і нам сказали, що все відміняється.
Міша, обережно, обережно.
У нас не буде ніякого свята вже, може, із-за погодних після погодних новин, бо наше село, як оказалося, саме більше затопило в Мадриді.
Ну, добре. Міша, вважай.
Ми були в червоній зоні, у людей <laughs> повимивало машини, повимивали все, викачували воду з підвалів.
Міша.
Дуже багато потопило. Ось в нашому селі, в сусідньому селі.
Хочеш играть? Куда?
Ось та й такі діла. Так що в нас зараз розпогодилося, у нас зараз жарко, парить дуже сильно. Воду з центра, там де ми гуляли, її всю прибрали. Так що зранку ще був дощ, Наташка зібралася, ми поки поснідали. Ви бачили як. І все. І зараз ми будемо віддихали. Прийшли, заморилися, дуже жарко, дуже душно. Я себе малих оділа на длинний рукав, а воно дуже-дуже жарко.
Давід, тобі не можна піднімати. Скільки раз треба говорити? Це що ти зробив, Давід?
Так що, не знаю, будемо далі сидіти вдома, може щось появиться, може щось все-таки зроблять, бо це свято до завтрашнього дня.
Да. Давід,
Не знаю, як завтра буде, як завтра що буде.
Давід.
<laughs> Ось, то будем, ну, буду в курсі, нам там в групах, в Фейсбуці тримають. Думаю, що може щось та і буде. Так що такі справи. І з вами я вже, може, зараз попрощаюся.
Всім пока. Всім пока.
Так, ми зараз з вами будемо прощатися. До завтра. Завтра у нас останній день вдома, 6 числа, в середу, тобто післязавтра.
О, хочеш місю пульта? Давід.
Діти йдуть в школу, так що трошки вам познімаю ще звідти. Не знімала 2 дня, бо не було що. Ми сиділи вдома, грали.
Це покрасить.
Грали в настольні ігри.
Красивий тут.
Сиділи, немає було чим зайнятися. Так що, то, що я вспіла назнімати, те, що було, <laughs> то я вам вставлю в цей влог.
А комп'ютер. А там
Так що всім пока-пока, до завтра.
до завтра. До завтра.
Стой! Добре? Ай, яке добре, який добрий кавун. Так? Так, добрий кавун. Ням-нямка. Скажи.
Да я. Да я фото покажу.
Добрий кавун?
Угу.
Мама, сісь. Ти муря.
Ну, ще раз так зроби, як ти повертався, Віктор.
Добре.
Давід, не мішай.
Не мішай. Мама, дивись зразу до мене.
Да, дивлюсь, дивлюсь.
Дивись, мама, дивись, щоб він впав. Дивись, коли він впаде, тоді зроби.
Ні.